Друзі, всіх вітаю! Я на водоймі Тихе Плесо. Збираю комплект Stradic 2000 і Ice Cube 79 Tor. Погодка така собі, дощик починається. В принципі, прогноз показував дощ. Але я подивився, до обіду немає, проігнорував та й приїхав. Спробую половити в дощик, побігати скільки зможу, тому що я вже на водоймі, розвертатись не буду. Головне, щоб сильний дощ не падав. Тому що сильний дощик — це недобре, зовсім незручно ловити. Я зараз он швиденько збираю оснастку і до рибалки. Може, якусь хоча б одну-дві щучки зловити, окуня підловити. Спробую зловити якусь рибку. Якщо воно мені вдасться, то взагалі буде красота. Я зараз ще виберу якісь приманки робочі, якісь підберу. І до бою, друзяки. Так, оце це не потрібно. Таку штуку, оцю візьму обов'язково. Майже робочі всі. Друзяки, беру сумочку, тому що в мене тут всякі запчастинки, розходники і так далі. Ніби все, друзяки. Ще візьму, заберу документи. Документи, гроші. Завжди забирайте з машини. Друзі, ставлю таку приманочку. Це щука і судак має працювати на такий твістерок.
Не знаю по кольору чи вгадаю, а по модель та, що потрібно. Так, кольця все добре, бо я минулого разу з кольцями трошки дав маху. Так, добре. Флюр я поставив 4,5. Бляха, ще би якусь оцю взяти. Добре. Хай тут буде, там побачимо. Так, друзяки, перший закид. Друзі, перших два закида нульових. Іду далі. Іду на старі точки, там, де я колись відловлювався. Я тут ще по дорозі зроблю пару закидів. Може бути дій. О, карасик якийсь. Поки що нічого. Друзяки. Так. Щоб дощик вгамувався, взагалі би було добре.
Рибка тут є, тут багато риби. І лиш би вона клюнула. Дощик збільшується. Минулого разу я отут непогано ловив. Спробуємо. Друзі, місце я змінив. Перейшов на іншу сторону. Роблю закиди, поки що нічого. Знайомий вже з іншої водойми з'їхав, тому що почався вітруган і почав падати дощ. Я поки що без риби. Зараз треба поставити ядовите, змінити приманку. Поставлю я мандульку. Мандульку-красотульку. Спробую. Або оцей. О, зараз я знаю, що я поставлю, друзяки. От оцю приманочку. Оцю приманку. Тільки тут грузик, напевно, завеликий стоїть. Блін. Трошки завеликий. Зараз подивлюся, що в мене ще є. От така сама, тільки фіолети є. Ну, давай. Ой-ой-ой. Це заважка головка. Ні, тут нічого немає. Тут, можливо, щось виберу. Отаку. Спробую.
Так, друзі, не мандулку, а поставлю іншу. Грузик, напевно, завеликий ще. Але нехай буде. Поки що проб'ю. Проб'ю ті всі точки, тоді вже буду знижувати грузик. Грузик не напевно, а точно завеликий. Щось не бачу грузиків маленьких. Є маленький грузик. Можливо, поставлю. Знов дощик. Друзі, оці от нові бльосни. Я не знаю, що то за чудо. Що то за чудо, але я ним зараз буду пробувати ловити. І як воно літає, як воно працює, я не знаю. Куди його зачіпати, я також не знаю. Я думаю, що отак. Вона важить 7 грам приблизно. Це якась китайщина. Китай, Китай, страшний Китай, але я все ж таки буду пробувати. Можливо, щось і на них візьме. Якась рибка. Як проста коливалка. Ось подивимося, що вона не буде чіпати, бо вона має тройнічок. Можливо, буде працювати. Ну, летить вона далеко. Поки що нічого не начіпає. Летить вона класно. Так, пробуємо далі. Можливо, буде якийсь ще результат, то взагалі буде бомба. Ну, козирна точка поки що не спрацювала. Або зранку, або сезон не той. Борідка, гачок, в комплекті все. Знаю, можливо, когось заманить. Окуня може заманити, щучку. В принципі, і судак теж на таке може взятися. Любить такі борідки, мушки.
Нуль, друзяки. Переміщаюсь в інше місце. Буду рухатися, поки дощика нема. Щось та й може клюне. Просто це ще обід. Ну, а обід, як зазвичай, рибка дуже погано клює. Хоча не на всіх водоймах. Є водойми, що навпаки працюють в обідній час. Ну, подивимося. Мені би судачка зловити, взагалі би було шикардосик. Бачите, яка то приманочка? Тюлючка. Тюлючка. Нічого, нічого, треба бігати. Треба, друзяки, шукати рибку. Її тут є багато, але вона клювати не хоче. Треба знайти активну, яку зацікавить приманка. І тоді все буде добре. О, друзі, є. Є рибка. Щучка, напевно. Ах ти. Зійшла. Друзяки. Є рибка. Є, друзяки. От на таку штучку. Ще раз туди. Був ударчик. Нічого. Буде ще одна. Можливо. Клювання отримав. Це вже добре.
Друзі, поки що оця приманка ефективна. Одна щучка, це є 7 грамів вона важить. 7 грам. І <laughs> я думав, що на неї взагалі клювань не буде. Але поки що одна риба на рахунку цієї приманки. Вона то, що чіпає все, тому що в неї ззаді тройник, зверху одинарник, типу мушки. І якщо десь щось в водоймі плаває, то воно все зацепить. Але за рахунку щучка одна є. Просто я її не витягнув, тому що підсаку знімав з пояса і дав слабину, і вона зійшла. Ну, невелика була така, до кілограму щучка. Але з ударчиком. З клюванням хорошим, так як має бути. Ловив на силікон тільки що, жодного клювання, і перейшов я назад на цю приманку. Пробую, пробую, друзі. Погодка нельотна, сильний вітер, дощик покроплював. Зараз поки що зупинився, та й на тому дякуємо. Ну, поки що слабенько. Я думав, буде краще, тому що осінь, не осінь, а зима вже. Зараз щучка має бути активна. Дуже активна. Поки що нема, не бачу. Друзі, покльовочка одної щучки і все. Дуже слабенько. Нікого немає. Я думаю, це пояснює, чому риба не клює. Бо нікого немає, значить рибка не клює. Сьогодні свято. Я думаю, тут би рибалки були якісь. Або я просто не попав ще на стоянку риби, але ще по дорозі до машини пробую обкидувати місця. Можливо, Якусь рибку зацікавлю. Кидаю я зараз на мандулу. Може, судак попаде. Судак, щука, в принципі, на мандулу клюють. Щука теж полюбляє на мандулу клювати. Ну, поки що тільки на ту китайську блісну клюнуло. І все. Тут пару закидів та й додому. Я думаю, немає сенсу тут до вечора сторчати. Якщо би була активність рибки, то вона би, по крайній мірі, вже би штук 3-4. Якщо не риби, то би покльовочки були 100%. Риба не активна, нема реакцій ніяких. Знов дощик починає. Я зараз одіваюсь і з'їжджаю з водойми. Нема тут рибки, яка хоче клюнути. Так, все, друзі, дякую. Дякую, дякую за увагу. Я беру підсаку, біжу до машини і збираюсь додому. Прогноз погоди показував сьогодні, після обіду буде дощик. Так воно і сталося. Друзі, все, я тікаю, почався дощик сильний. Я був буквально, скільки, перша, друга, третя, 2 години, 2-3 години. Одна щучка зійшла, ви, напевно, бачили, буде видно на відео. Одна щука зійшла, тому що я знімав підсаку, дав слабину і рибка зійшла мені з гачка. Була така десь до кілограма щука. Непогано.